12 січня свої іменини відзначають прекрасні жінки на ім'я Тетяна. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам успіху в житті, світлого шляху та вірних друзів. Нехай у вас завжди буде блиск в очах та багато планів на майбутнє. Нехай батьки тебе завжди підтримують, діти нехай завжди будуть твоєю радістю, а чоловік нехай огортає тебе любов'ю та турботою. Ми від щирого серця хочемо побажати тобі щастя та радості, відмінного настрою щодня. Нехай удача завжди супроводжує вас, а невдача обходить стороною. Бажаємо, нехай усі мрії ваші здійснюються. Нехай ваш ангел-охоронець оберігає вас від лиха. Бажаємо вам світлої радості, райдужного щастя, чудових ідей, великого щастя, втілення усіх мрій та задумів, відмінного настрою, веселих свят, відмінної перемоги та любові. Бажаємо тобі просто жіночого щастя і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Ти мене манула, руку простягла, серце ранила, рана не зажила. Я думав, знамила, чому вона спала, в глухий кут завела і в ньому звабила. Dance. Ла, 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 ла. Зла і самотня ти додому йшла, зміна настрою, наче джетлаг. Я хотів дати тобі тепла, але ти не відповіла. Dance. Ла, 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 Йо, тільки тут для мене двигун, заряджай, коли мурах табу. Хай летить це все до трибун, хай не робить голова по табу. Запалю для тебе небо, покажи, де серце твого депо. Хоч літаєш ти високо, та я дотянусь. Dance. На голову як злива, мене в ній затопило, мій розум захопило. Ла, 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 ла. Dance.